Доброго дня, друзі. Ну що ж, 8 березня. Я на пасіці. Дивлюся, бджілки тянуть уже пилок. Це зараз, мабуть, з верби, я думаю. Не знаю, як у кого, ну на Нових Санжарах сьогодні плюс 18. В тіні також тепло, так що можна сміло робити ревізію. Сьогодні подивлюся деякі вулики, тому що після нічної зміни важко. Раніше не було часу подивитися. Зараз хочу глянути саме цей вулик. Тут у мене з'ємне дно. Подивлюся ревізію, подивлюся рамки, чи є на них що-небудь медове. У мене є запасні рамочки з медом. В общем, друзі, добре, зараз займемося цим вуликом. Ну що ж, друзі, зняв я корпус. Ну, я вам скажу так, сімейка сильна, но і підмору то не дуже слабо. Дивіться, навіть дуже багато. Ну, от сирості в цьому вулику, цей вулик щось завжди дуже сиріє. Ну тут в цьому році, я вам скажу, не так багато грибка. З минулими роками дно обично дуже в плісняві. Навіть як сім'я дуже пошти не осипається, тут дуже багато плісняви. А цей рік якось не так. Значить, з вентиляцією було все добре. Так. Добре, зараз я витрушу цей підмор і опалю дно. Зазвичай я раніше, коли я займався <clears throat> бджілками, я зразу по весні обшмалював вулики. Ну, як правило, дуже рано не треба це робити, тому що ще така погода, то тепло, то холодно буде, і конденсат збиратиметься, і вони знову попліснявіють. Це так, що дно сйомне, то я його почищу. Сам вулик, оцей всередині, де пліснява, я поки трогати не буду. Я буду його, скажімо так, шмалити горілочкою від грибків, можливо, тижня днів через 10, можливо, через тижня два. Буду дивитися по погоді, як уже не буде отаких стійких перепадів температури, тому що це двойна робота. Так, друзі. Саме краще займатися опалкою таким пальничком. Ну, якщо такі дна, то денна, то можна, звісно, газовою горілочкою більш мощнішою чи <clears throat> бензиновою лампою. А якщо всередині вулику, допустимо, такого достатньо. Вона не дуже шумить, що прям так запалили і погнали. Звісно, сьогодні я не збирався до них заглядувати і, скажімо так, не провірив цей балончик, він уже майже пустий, ну все ж таки можна отак ось просто Отак просто можна взяти і поопалювати грибочок. Грибочки обов'язково треба, тому що бджоли будуть це все чистити і будуть дуже багато енергії тратити на це все. Навіть коли я зараз це почищу, ще через місяць, як заглянути, знову буде грибочок братися. Тому що ночі буде прохладно, ще будуть приморозки, вдень тепло, конденсат збиратиметься. Тому, друзі, я б радив би, ну, хіба що сйомне дно так зараз відшмалити. А вулик не треба. Хіба що може де збоку, де не сидять бджоли, що там пальничком пару раз провести, де такий, знаєте, грибочок, бува там пятно таке прям плісня вибереться. А так я вважаю, це подвійна робота. Бо раніше тільки весна, я зразу обшмалюю, тільки дозволя погода. Потім через кілька тижнів воно опять вони розплод женуть, там тепло таке йде, вночі приморозочок, і знову те саме, і знову подвійна робота. Це якщо вже дуже-дуже пліснявілий так, то там можна. Вважаю, це подвійна трата часу. Так, друзі, ну дивіться, ось заглянемо зараз в саме гніздо. Хоч підмору було й багатенько на днові, ну, як бачите, бджол тут дуже, дуже багато. Зараз трошечки ми її димочком поверху обдамо. Раз. Да, в таку пору, як пише книжка, щоб гніздо було не більше 5-7 хвилин відкрите. Тому що тут свій мікроклімат. Ну, вже цей вуличок він, скажімо, відкритий. Зараз я подивлюся. Друзі, а ось і маточка. Ось вона, дивіться, яка красуня. Ну, чесно, не пам'ятаю, яка матка, чи молода, ну, знаю точно, що не стара, їй не більше 3 років, ну як. Вважається, матка мінятися повинна кожні 2 роки. Ну, тут максимум, можливо, другий, можливо, це третій рік її. Якщо я не помиляюся. Є в цьому вулику розплоду, ну, скажімо так, не дуже багато. Зараз я підкину сюди медову рамочку.
І продовжу далі. Так, друзі, все, зжав я тут гніздечко, лишні рамочки там забрав, там одна була. В принципі, тут їх і так небагато. Дивіться, на деяких рамочках є мед, ну не на деяких, на багатьох є мед. Ну, загалом кілограма 3 меду це дуже мало. Тому я не буду сюди кидати, розширювати гніздо, мабуть, рамку я просто зверху до цієї палянички ще одну медову положу. В цьому вулику буде, ну, іменно так. В принципі, маточка є, розплід є, і печаточка, і молода бджілка повиходила. Зараз я його вкриваю, не буду більш термошити. В самому вулику плісняви, як на диво, в цьому році майже й нема, тільки от одну. І то я вже обшмалив, почистив. Це значить, що в порядку тут було все з вентиляцією. Для початківців, хто не так давно завів бджіл, по весні, коли погода там, ну, не менше плюс 14, бажано плюс 16-18, коли роблять огляд, зжимаєте гніздо, підкидаєте кормові рамочки. В принципі, якщо така погода стабільна, якщо в кого немає меду чи кормових рамочок з запасом, можна вже і сиропчика наколотити, дати, вони його будуть брати, це буде стимулювати матку на відкладку яєць. Тому можна і такий варіант. В холодну погоду, коли морози, звісно, це робити не можна, бо бджоли вилетять, це їх спровокує на виліт, пошука взятку, вони просто загинуть. А так можна. Тому, друзі, дивіться, хто питає, як, льоточки я нижні я закрию повністю, там вон такі дирочки малесенькі будуть. І оце прикрию так, їм зараз треба тепло. Так, до зустрічі, займаюсь другими вуликами.